Вправа 883. На склад привезли а мішків цукру по 50 кг у кожному. Запишіть виразом масу всього завезеного цукру. Знайдіть значення цього виразу, якщо а дорівнює 12. Ну що ж, давайте запишемо, що якщо в нас є а мішків цукру, записуємо а мішків цукру по 50 кг, це, а помножити на 50, або це ми можемо записати як 50а, а в дужках записуємо кілограм. Так, цукру. Є? Ну, а зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює 12. Записуємо, що якщо а дорівнює 12, то значення нашого виразу 50а буде дорівнювати 50, що множиться на 12. Можемо забрати двійку в 12, то це буде 100 помножити на 6, це буде 600. У дужках записуємо чого? Кілограм. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Запишіть виразом масу всього завезеного цукру. Записуємо 50а кілограм. Є? Ну і знайдіть значення цього виразу, якщо а дорівнює 12, записуємо 600 кілограм. Є?